Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921, 23 та 1946-47 років. У цьому році День пам'яті жертв голодоморів припадає на 23 листопада. Про день сьогоднішній, про те, чи можна провести паралелі подіям, які відбулись трохи більше 90 років тому, і подіям сьогоднішнім, про те, що сьогодні досліджують історики і наскільки увага спільноти, в тому числі світової, прикута і до сьогодні до цієї теми, ми поговоримо із гостем нашого ефіру Анатолієм Войнаровським, доцентом факультету історії міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Мої щирі вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Ми традиційно з вами зустрічаємося і в цій студії обговорюємо достатньо складні, але важливі теми для розуміння глибшої історії і трагедії. Я би хотіла почати нашу розмову сьогодні із проведення паралелей, порівнянь події 90-річної давнини, які, власне, майже 30 країн світу визнали геноцидом. І події сьогоднішнього дня, коли обстрілюється цивільна інфраструктура, коли гинуть діти разом з батьками під завалами, коли гинуть тисячі людей на території всієї України, коли тисячі гектарів плодородної української родючої землі не будуть і десятками років затребувані, тому що їх неможливо буде використовувати. Чи можна провести паралелі і вважати, що це також геноцид українського народу?
Ну, безперечно, проста сама відповідь, звичайно, можна, і про це потрібно говорити, тому що коли, власне кажучи, ми маємо ще більше за століття подивитися на події, які відбувалися, розпалася Російська імперія, і багато народів прагнули здобути свій суверенітет, в тому числі і український народ. І от та запекла, затята боротьба, вона завершилася поразкою, але поразкою, на моє переконання, дуже специфічним, тому що більшовики пішли до загравання з українцями. Вони створили українську державу, Українська Соціалістична Радянська Республіка. І дозволили політику українізації в 1923 році, мовляв, все добре, все гарно. Ви боретеся за соціальне звільнення, за економічне благополуччя і добробут, а ми ще й додаємо тут ваші прагнення національні реалізуватися. І от той крок, який називали так званим ленінським тангом, вони пішли на нього і Надали начебто привілей для розвитку української культури, літератури, і той український червоний ренесанс, він почав відбуватися.
Це був такий гачочок свого роду.
Так, це був такий обман, будемо говорити простою мовою, щоб нас зрозумів глядач, на який повели цілий народ. І коли зрозуміли, що вже можна припиняти ці загравання і реалізувати свої справжні наміри і свої справжні мрії, почали вдаватися до тотального терору, який відбувався у кількох напрямках. Це, власне кажучи, визначення дає Рафаель Лемкін, який говорив, що завдали 4 удари проти української інтелектуальної еліти, проти української церкви і проти українського селянства, винищивши його голодним мором. Тобто по фундаменту нації було завдано надзвичайно потужного удару. І той удар не припинився, тому що четвертий крок, який пішов проти українців, це було фракціонування, як він називає цю подію, це перемішування, переселення, депортація, зміна етнічного образу України. І якщо проводити паралелі з російською агресією, що зараз відбувається? Це нищення української мови, невизнання української мови, це депортації масові, це переслідування, нищення культури, заперечення історії.
Нищення культури.
Той же самий візьмемо приклад Маріуполя. 2022 рік, вересень місяць, знесли пам'ятник жертвам Голодомору на вшану Голодомору. Тобто заперечення повне, це фальсифікація, заявляють російські історики, політологи, політики, це все вигадані і надумані факти. Того не було. Вдаючись до радянської тези, яку відстоювали, були труднощі із продовольством, як це називали, так? А ми знаємо ціну цих труднощів. Це мільйони людських жертв, це винищене і сплюндроване українське село. І наслідки того плюндрування, вони жахітливі, тому що страшним було і вбивство людей, і страшним було вбивство на рівні психологічному, на рівні ментальному. Які наслідки від того були? Це страх, переляканість, які з'явилися в людей, невпевненість, нерішучість, залежність від влади, неспроможність зробити свій вибір. Це теж наслідки того самого Голодомору, які проявляються і до сьогоднішнього дня.
А до речі, чи досліджують сьогодні історики, вчені ось ці ментальні, психологічні наслідки, які через покоління проявляються?
Безперечно, є серія ціла досліджень, які показують, які акцентують на тому увагу. І я навіть тако на правах реклами, користуючись присутністю вас, хочу сказати, що, входячи до громадської організації «Подільська спадщина», ми тривалий період збирали значний фактичний матеріал, і по подіях трагедії Голодомору ми відзняли фільм «Опір Голодомору геноциду» на теренах Вінниччини. І там ми якраз говоримо про той момент, що українці затято боролися проти їхнього винищення, те, що сили і ресурси були підірваними їхні дуже суттєво за період майже десятиліття більшовицького режиму, будемо говорити, але вони опирались, вони чинили опір, і ми говоримо про той момент, Якими ж були наслідки для населення, для українців від завданого удару в той страшний період кінця 20-х, початку 30-х років? Тому що у нас звикла така є канонічна цифра 1932-33, ми її дотримуємося, вона офіційно, формально визнана. Але по суті ми говоримо вже про голодну смерть в 1930-31 роках, в 1934-му ми говоримо про те, що це не продовжує.
Тобто це тривало далеко не рік-два.
Так, а давайте ще про одну річ поговоримо. Знаєте, коли ми досліджуємо соціальне самопочуття людей, вивчаємо історію цього стану, по великому рахунку, ось це відчуття голоду, воно зберігалося до середини 60-х років. Тому що люди в буквальному сенсі потерпали. Ось ті закрутки заготівлі продуктів, це ж наслідок.
Толю, а страх у голоду триває і, напевно, сьогодні поновлюється і посилюється, тому що ми пам'ятаємо...
Напевно, тільки в молодого покоління немає такого.
Так.
От воно вже позбавляється ці
Тому що ці мішки цукру, солі, продуктів першої необхідності, вони були в кожному домогосподарстві, на горищах і в підвалинах.
консервації. Так, оце теж результати того самого голодного мору, який використовувався, того страшного геноциду, який був вчинений по відношенню до українців і який намагаються чинити зараз. І знаєте, я ще трошки подивований, що не знаю, як надалі піде перебіг подій. Безперечно, що в нас одна настанова – боротися за наш суверенітет, за його збереження. Але чи не почнеться знову якесь чергове а-ля ленінське танго з боку Раші? Тобто, чи не почнеться якась, да, нову політику якусь українізації, що братні народи будемо підтримувати, чи не буде ще такого моменту в політичних зворотах?
Тобто вони можуть щось придумати. Ну, вони все ж використовують те, що добре перевірено вже.
Вони змінюють свою доктрину буквально через дуже швидкий плин часу. Вони заявляють, то ніякого українського народу не існувало, то потім заявляють, що це два братні народи, знову там перевороти йдуть. Це таке бігання буде, метушня в пошуках тої альтернативи, яка б дозволила підкорити, зруйнувати і пограбувати і запанувати над Україною і українцями.
Пограбувати. Ви сказали, що проводили дослідження, і якось ми з вами говорили навіть в студії минулого разу, що спротив українців таки був. Українці завжди проявляли отой дух боротьби в будь-яких ситуаціях протягом тисячоліть, і навіть в ті страшні осінь, зима 32-33 років українці чинили спротив. Як це відбувалося на Вінниччині? Можливо, на конкретних прикладах, які вдалося дослідити?
Є досить значний матеріал зараз зібраний і опрацьований. Потрібно говорити, що опір почався з чого? Почався із опір форсованій колективізації. Коли вона в січні місяці 1930 року приймається командно-адміністративними методами з її всіма супутніми елементами, розкуркуленнями, згоном до колгоспів так званого, починають застосовувати надзвичайні заходи. І сюди було відправлено одного із вождів більшовиків, Орджонікідзе, який приїхав і почав говорити про те, що Три округи в Українській Соціалістичній Радянській Республіці викликають надзвичайний страх і занепокоєння. Це Тульчинська, Могилівська і Шепетівська. Ну, адміністративно-територіальний устрій 1930 рік, ще областей не було, вони почнуть створюватись лише в лютому 1932 року. Так от, якраз Тульчинщина, Могилівщина – це фактично центр нинішньої Вінницької південь області, були охоплені настільки потужним повстанським рухом, там налічувалося на певні періоди по округах до 150 сіл, які чинили справжні повстання. Проти збиралися, згуртовувалися, згадувався досвід 20-х років 1920-21 отаманських рухів, те, що ще могли знайти із мисливської зброї, холодної зброї, створювалися загони і проти них відсилалися навіть підрозділи НКВС, які застосовували не лише кулемети, не говориться вже про просту вогнепальну зброю, але в окремих випадках і артилерія використовувалася.
А як? Як це відбувалося? Це задокументовано, цьому є свідчення архівні.
Є свідчення, є підтвердження тому. Ну, от яскравим прикладом, напевно, буде придушення повстання в Андрушівці, куди полк НКВС було відправлено для того, щоб це зараз Погребищенська громада, колись Погребищенський район був по старому поділу адміністративно-територіальному. І таких випадків було дуже багато. І цей опір, він чинився в самих різних формах. Це і жіночі бунти, які називали волинки від російського «волинить», тобто ухилятися від роботи, коли виходили жінки, бунтували, намагалися відібрати, повернути своє майно з колгоспів, не погоджувалися з тим тиском податковим, фінансовим, який по відношенню до них здійснювався. Це заклики ігнорувати вступ до колгоспів, це активний, дуже протестний рух, проти якого розгорталася машина потужна.
А потім репресії як наслідок, так?
Тут, безперечно, та вони відразу наступали. Якщо тільки виступали проти цього, то тут зразу навіть я вам приведу такий приклад. Я в цьому році опрацьовував матеріали журналу «Червоний перець». Виходив такий, він зараз йде, цей журнал працює як перець за 1932 рік.
Я пам'ятаю.
І от ситуація, яку описують по Плискову, значить, що тоді був Плисківський район ще, і, значить, в журналі «Перець» критикують, що вони подали до опису облік тварини, що в них все в порядку, носорогів, верблюдів, буйволів у них немає. Тобто, очевидно, їх дістали настільки цим контролем худоби, який є, що вже вони вирішили просто керівники ці чинити якийсь опір і такий, ну, в такій формі написати, що в них немає на обліку верблюдів, тому нуль поставити цифру ці. І от гнівно, що які недоумки там сидять. Це не недоумство було, це була своєрідна, я вважаю, форма протесту навіть на рівні тих керівників районів, які не хотіли погоджуватися з тією політикою, тому що тиск був тотальний. Це ж забирали не лише збіжжя, вилучали картоплю, вилучали гарбузи, вилучали навіть, змушували здавати буквально все, тотально. І залучали до цього і тих самих 25-тисячників, яких з міст присилали, легку кавалерію, комсомольські загони, які озброювали, які вибивали силою і віднімали.
І дуже часто призводило до того, що відбувалися конфлікти. Але чому не було успіху? Це був вже підірваний і послаблений рух.
Не було сил достатніх.
Це не було ні збройного ресурсу, ні організаційного належного ресурсу. Тому що його вдалося
І, можливо, лідерів не вистачало достатньо сильних, які могли б очолити.
Лідерів теж можна про це говорити, але я скажу, що ще одна проблема – це селянство, яке не мало того засобу комунікації, який в сьогоднішньому світі є. Так, все-таки скомунікувати, організувати було достатньо важко, на то був потрібен час, і режим плідно попрацював над тим, щоб не допустити.
Але спротив був. І це є ще матеріали, які потрібно досліджувати, і, напевно, колись це буде
Був досить таки потужний, досить таки активний. Матеріалів досить таки багато, і зараз уже так.
підтверджено не одним випадком.
І зараз уже є опубліковані, є доступні, де можна ознайомитися. Достатньо багато. Роман Подкур займається, це співробітник Інституту історії України. Він тривалий час працював у нас в Вінниці в Державному архіві, Валерій Васильєв. Наші викладачі докладають значних зусиль Вінницького державного педагогічного університету, це Павло Кравченко, наприклад, Іван Романюк, які досліджують проблеми Голодомору. Ми всі долучаємося по мірі можливостей для того, щоб витягнути ці архівні матеріали, довести їх до відома загалу і показати, що ми мусимо боротися, тому що якщо ми не відстоїмо себе, то наслідки можуть бути просто ще гірші, катастрофічні можуть просто чекати наслідки.
Нас чекає те саме. Чи можна сказати, що ваша робота – це є іще один крок для того, щоб довести світу, і щоб не 28 країн визнали події 32-33 років геноцидом, така цифра була на травень 24-го року, а всі країни, які принаймні присутні,
Ну, всі країни, я не знаю, будемо говорити відверто, що лобіювання інтересів Російської Федерації здійснюється надзвичайно потужно.
але більшість, можливо, досить сильно.
І підкуп, і фінансовий тиск, і силовий тиск. Ви ж бачите до сьогоднішнього часу, що навіть відверту агресію фальшують до такої ступені через засоби масової інформації і інші, що просто створюють іншу картину. Тому обов'язково інформаційна війна дуже багато важить, і вона мусить робитися.
Але цю роботу потрібно робити.
Той же Голодомор, про який ми сьогодні говоримо. Так, ми говоримо, що був Гарет Джонс, ми говоримо, що ще було троє-четверо буквально журналістів ми можемо назвати, яким вдалося пробитися через цю залізну завісу обманними шляхами.
Задокументувати, побачити.
І італійський посол в Харкові Граціозі, який зібрав ці свідчення того страшного голоду. Це прем'єр-міністр Норвегії, який звернувся в 33-му році до Ліги націй, що давайте рятувати і допомагати. Відгукнулося кілька країн. Італія, Ірландія відгукнулася, Норвегія відгукнулася. Більше того, Гітлер до влади прийшов і той почав говорити, що Україні потрібно надавати допомогу, ну, маючи політичні маніпуляції, свої інтереси, да.
В нього були свої інтереси, напевне, так. Угу.
Але тут же Едуард Еріо, колишній французький прем'єр, проїхався в 1933 році поїздкою, і враження «все прекрасно в країні рад», да, якому створили ось це Потьомкінське село, як його Потьомкінська деревня навіть краще назвати, де вдале благополуччя таке. Потім відзнято ж було фільм «Фестиваль урожаю» в 32-му році, який показав, що все прекрасно, все чудово. І цим замилили очі та вплинули на формування громадської думки. Тому саме донесення реальних відомостей, реальної інформації, вони надзвичайно важливі.
В тому числі через засоби мистецтва.
Те через засоби масової інформації, через засоби мистецтва, через художні фільми, через науково-популярні фільми. Так, я ж кажу, да, це дуже важливо.
Це потрібно робити. Я хотіла б згадати сьогодні нашого президента Віктора Ющенка, який був одним із перших, напевно, керівників нашої держави, який гучно на весь світ заявив про цю проблему, заакцентував на ній увагу. І саме тоді почалось таке активне масове вивчення архівних документів. Я пам'ятаю його промову, яку хотіла б навіть зацитувати. Вони вже тут, вони довго йшли. Мільйони, мільйони наших дідів, батьків, братів і сестер. Рушили з неба їхні вози. Певно, хвилюються мами, щоб не забути ані найменшого, того рідного, найдорожчого, який знайшов свій спокій і тихо заснув на руках у Господа. 75 років іде за цим небом їхній чумацький шлях. 3, 5, 7, 8 чи то 10 мільйонів невинних людей, сотні тисяч родів, вимерлих сіл, невідспіваних душ, закатованих, замордованих, непохованих доль. Це тільки малесечка частинка цієї потужної промови, яка тоді потрясла українців і потрясла світ. Яким чином сьогодні, ви вже говорили про це, і ще раз, вкотре привернути увагу світової спільноти до подій і провести знову ж таки, ми повертаємося паралелі до тих подій, які були 90 років тому, і до подій сьогоднішнього дня. Що ми можемо зробити?
Ну, напевно, те, що ми можемо робити як представники, будемо говорити, істориків, дослідників, які вивчають цю тему, вашого середовища медійного, яке має подавати повну інформацію. Я, можливо, скажу більш в глобальному розмірі. Знаєте, відбувся суд над гітлерівським нацистським режимом. Відбувся Нюрнберзький трибунал. І його було засуджено і винесено, а сталінський режим так і засудження не зазнав.
До сьогодні не засуджено.
Абсолютно. І тому Путін намагається хвацько продовжувати цю політику. Ніхто не засудив тих жертв, які були, скажімо, постали в ході злочинної діяльності цього тоталітаризму. Тому що кількість жертв, вона в рази перевершує ту, яких зазнала Європа від нацистського режиму. І сутність злочинна не менша ні жодним чином за своїми характеристиками. І, відповідно, я гадаю, що і світова спільнота повинна прагнути до того, щоб відбувся трибунал міжнародний над злочинами радянського, більшовицького режиму, совєтського краще режиму, бо то сутність в більшій мірі його відтворює. Тому що, ну, це має все-таки бути. Адже злочин залишився без кари.
Має бути поставлена крапка.
Він залишився безкарним. Він продовжується зараз у тій зовнішній політиці, яку реалізує Російська Федерація.
А ось ті мільйони невинних жертв, вони потребують того, щоб ця кара зрештою була. Що ми можемо зробити з вами, це запалити ввечері свічку в своїх домівках, в Україні, поза її межами, в пам'ять про невинно убієнних українців. І, звісно, пам'ятати і вчити свою історію. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії і що ми піднімаємо такі важливі питання, а також дякую за надзвичайно цікаву і важливу інформацію, яку ви з колегами дістаєте, вивчаєте і, власне, не залишаєте це питання поза увагою. Я нагадаю, що в нашій студії був Анатолій Войнаровський, доцент факультету історії міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Ще раз нагадаю, запаліть свічку, згадайте невинно убієнних. Бережіть Україну і бережіть себе. Щасти!